Протягом багатьох років у Рівному День Перемоги відзначали урочисто із піднесенням. Вулицями Рівного їхали колони військових машин, йшли ветерани та грала музика. Однак цього року вирішили відмовитись від урочистих святкувань заради вшанування. Ми поцікавилися у рівнян, як вони відзначили День Перемоги.
Ніяк не святкували. Працювали на городі.
А я працював на, на роботі. Так що день пройшов у нас.
Та це ж фактично не свято, це, можна сказати, як траур.
Не, не
Тут багато людей загинуло. Що тут святкувати? Тут треба обдумувати те, що сталося, щоб такого більше не повторилося. Це більше трагедія нам, бачите.
А тим більше зараз таке робиться в країні, що то на Донбасі люди гинуть. Яке, яке свято? Практично свята ніякого немає. Вон, дивишся, кожен день привозять, хоронять, і в нас на Рівненщині скільки людей, молодих людей похоронили. Так що радуватися нема, нема чому, тільки можемо пом'янути.
Ну і що ж нам принесло? Горе, страдання одне це свято. Ну, ну що ж там, вроді перемогли, а скільки, а скільки, скільки життів загинуло, скільки там мається на увазі, людей загинуло в цій війні. Це більше воно, знаєте, як поминати тих, що усопших, що, що загинув за нас. Так що тут радуватися?
Ой, їздили до батьків на кладбище, до чоловіка їздили. Ну, а потім займалися своїми справами там, з внуками, з дітками. Так що для нас це свято завжди було і є, і буде.
Були в місті, ходили на площу.
Я завжди з великим хвилюванням, і моя родина з хвилюванням зустрічаємо дев'ятий День Перемоги. І, звичайно, це дуже добре, що День пам'яті почали відзначати, бо це правда. І батько казав, розповідав, що восьмого травня це було дійсно вже примирення було, а дев'ятого святкували. Це щось неперевершене було.
Ну, був на, е, як там називається це, урочистої, на урочистостях з Дня нагоди перемоги. восьмого числа е, святкували в себе вдома, а дев'ятого на Дубенському кладовищі на панахиді були, ну, вшанували героїв як е, Великої Вітчизняної війни, так і сучасних героїв наших.
Чудово. Чудово, на природі. Їздили на природу.
Так само. Ми не дев'ятого, ми восьмого травня святкували. Вже по-новому. Нормально все. Все тихо, спокійно, так як має бути.
За городом, в лесу. <laughs> Ну как еще можно? Что здесь ничего не было. Только туда. Шашлычок сто грамм. И компания хорошая. Что еще надо?
В сімейному колі з дітьми війни.
Дуже добре. Велике свято, велика перемога. Єдине, що, звичайно, ці політичні інтриги біля цього, політичні ігри біля цього свята, звичайно, треба було перенести на наступний рік, а не марнувати сімдесят років перемоги.
Е, Як і звичайно, вдома відсвяткував. Я взагалі вважаю, що ветерани це дуже добре, але якби е, багато провокацій і так далі. Тому вважаю, що ветеранів потрібно поважати, але з цього е, чогось багато робити не потрібно.
Ой, дівчатки, я приїхала, <laughs> я тут не живу. Дуже добре. Привітали стареньких, ще в нас бабушка жива дев'яносто років, яка пройшла війну. Розказувала страшні речі, дуже страшні речі, плакали і, і раділи. Але ж радості великої нема, звичайно, <laughs> як ви самі розумієте.
Як бачимо, рівняни по-різному відзначили День перемоги. Одні вважають цей день днем жалоби, тому відзначили в тісному сімейному колі. Для інших це ж привід для активного відпочинку. Однак неважливо, як святкувати, головне – пам'ятати цей день. Вікторія Бондар, Дмитро Спіченко у ритмі подій.